Сьогодні студенти факультету журналістики відвідали захоплюючу лекцію, що розкрила трагічні події Чорнобильської катастрофи. Автор шести книг про атомну енергетику у галузі ядерної безпеки Віктор Мазаний розкрив деталі аварії та її вплив на людей і навколишнє середовище. Підкреслив важливість вивчення таких трагедій для уникнення подібних ситуацій у майбутньому. Студенти слухали з захопленням, отримуючи глибоке розуміння того, які наслідки мала ця подія для людства. Лекція надала цінний поштовх зрозуміння історії та важливості безпеки в ядерній енергетиці. Студенти відзначили, що ця лекція не лише розширила їхні знання про Чорнобильську катастрофу, але й надихнула їх на більш глибоке розуміння важливості екологічної безпеки та технологічних ризиків.
Сьогоднішнє наше заняття у лабораторії атомної журналістики присвячене розгляду питань, пов'язаних із компетентністю журналіста, який пише чи планує писати про атомну енергетику. Дуже багато нюансів, починаючи від термінології, від знання того, де брати інформацію, від знання жанрів, якими найефективніше писати про атомну енергетику.